От ви подорожуєте по всій Європі, знаєте різні локації. По поводу міста Шенджин, які рекомендації? От ви і Анна, будь ласка, скажіть вашу думку для людей, просто правдиву, да, інформацію.
Мені тут ближче як до України, і люди тут е, дуже такі спокійні, е, дуже ну, привітні, да, теплі, да.
Приємні, теплі, теплі.
То самі албанці. Місто
Албанці, так.
Да, да.
Шенджин, взагалі, як вам зайшло?
Так. Зайшло.
Зайшло, так.
Зайшло. Я те, що я хотів.
Сосни на пляжі, пісочок, як у Тенеріфе.
Те, що я хотів. Сосни на пляжі, пісочок теплий, пісочок, е, ну, погода гарна, все поряд, їда
Все поряд, все так.
Не так жарко тут під соснами, да?
смачна. Е, так, їда смачна,
Да.
Як готельчик, як то, що поселили дорого, то прямо біля самого моря.
рекомендую. Е, ні, ні, недорого.
Скільки заплатили за добу?
Заплатили з е, завтраками, ми заплатили вісімдесят п'ять євро за добу.
Напишіть ваші коментарі, дорого чи не дорого.
Так.
Вообще по Європі порівняння, як ви порівняєте? Це взагалі не дорого, да?
Ні, ні, це не дорого. Це сезон, гарячий сезон.
От, харчування, харчування скільки витратили на день десь приблизно на вашу сім'ю з трьох осіб?
О, це як хто харчується, мов.
Ні, ну ви скільки витратили?
Е,
От?
Ну, дві-три тисячі, то можна поїсти добре.
ми дві-три тисячі лей ми, так, лек,
Лек.
Лей, да.
Тобто це близько від двадцяти до тридцяти євро на сім'ю.
лек. Так, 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 так. В день, в день п'ятдесят, все влаштовує, в день п'ятдесят євро це з головою.
По, транс, по трансферу вас все влаштовує? В общем, кому потрібно буде готельчик, контакти, звертайтесь, да, от, і екскурсійні поїзди.
Так.
Ну, мабуть, просто не встигли з вами, бо я дуже часто їжджу зараз, це просто планувати потрібно завчасно.
Не встигли.
Всім гарного дня, підписуйтесь на канал і до зустрічі в Албанії.
До зустрічі.